Франція обирає хаос, Норвегія – стабільність. Молдова бореться з російським впливом на вибори. А в Німеччині останній тиждень до виборів. І відверто скажу, це просто якийсь день сурка передвиборчих заяв без жодних дій. Бюргергельд, міграція, податки, заборона А Ф Д і повернення військового призову. І все це по колу. Тому мені навіть соромно це пустозвонство якось коментувати. Повернемося до німецьких справжніх новин, мабуть, вже тільки з нового тижня після виборів. Доти, ви зрозуміли, трясти воздух ми не будемо. Але все одно, якщо цікаво, в нашому телеграм-каналі все одно є всі ці новини. А от у Парижі дійсно судьбоносні події. Прем'єр Франсуа Байру йде у відставку після провалу голосування довіри. Про це ми вчора з вами розмовляли в нашому минулому випуску. Уряд розсипається, а президент Макрон знову шукає наступника. Моя попитка номер п'ять. Це вже, як ви зрозуміли, вже п'ятий прем'єр. Проблема не лише в Байру. Французький парламент розколотий на три табори – лівих, центристів і крайніх правих. Жоден уряд не може нормально функціонувати в таких умовах. І все це на тлі величезного боргу і ризику фінансової нестабільності. А тепер Норвегія. Тут все спокійно. Лейбористи знову виграли вибори і залишаються при владі. вісімдесят дев'ять місць проти вісімдесяти у консерваторів. Популісти з Прогрес Парті підняли результати удвічі, але до влади не дійшли. І Молдова готується до виборів вже двадцять восьмого вересня. Звісно ж, куди без неї, російська дезінформація вже працює наповну. Санду робить ставку на голоси діаспори, як і минулого разу. Я сьогодні даю Молдову, бо в нас теж колись ми мріємо, що будуть вибори. І ми повинні бути з вами вже прищепнуті від російських вкидів, хоча б на рівні діаспори. Про це ніхто не говорить, але ви вже бачите на прикладі Молдови, що саме ми в майбутньому станемо російським запобіжником і основою правоєвропейського вибору. А ви кажете, навіщо ми в Європі? Ось навіщо ще одна вам причина. Це все частина однієї гри, в якій ми з вами живемо. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Лайк, підписка, телеграм і поперли. Як ви знаєте, з вчорашнього випуску вчора були в Норвегії вибори, сьогодні вже є результати і знову перемогла соціал-демократична Арбайдер-партія прем'єра Йонаса Гара Стьоре. Майже двадцять вісім цілих дві десятих відсотка голосів і невелике зростання порівняно із двадцять першим роком. Але справжній сюрприз – правопопулісти з Форчерс Парті вони взяли майже двадцять чотири відсотки і стали другою силою країни. Особливо їх підтримали молоді виборці і чоловіки. І ми бачимо загальний європейський тренд ситуації з правопопулістами, вони жмуть і вже в багатьох країнах вони на перших позиціях або других позиціях в рейтингах. Консерватори Єрни Солберг тільки треті, чотирнадцять цілих шість десятих відсотка. І невеликий мінус порівняно з попередніми виборами.
Розклад у парламенті такий. У лівого табору буде вісімдесят сім місць із ста шістдесяти дев'яти. Це мінімальна більшість, але не забуваємо, у Норвегії традиція – уряди меншості. Стьоре вже править у такому форматі і, схоже, продовжить. Проте легкого життя в неї не буде. Маленькі партнери зліва різні. Одні вимагають вищих податків для багатих, інші – заборони нових нафтових і газових бурінь. А у Норвегії це головне джерело доходів. Тож домовлятися доведеться щодня, навіть ухвалювати бюджет стане викликом. Не дивно, так всюди в Європі зараз, і у Франції, і в Німеччині, і в інших країнах, як ми бачимо. На виборах головною темою були високі ціни. За рік продукти подорожчали майже на шість відсотків. Люди прямо кажуть, рівень життя тисне, потрібні рішення. І ще також важливий момент. Норвегія не член Є С, але в Європейському економічному просторі. Це дає доступ до ринку Є С, а після початку війни в Україні країна стала одним з ключових енергопостачальників Європи. Отже, маємо такий результат. Стьоре зберіг свою владу, правопопулісти різко підросли. Але країна тепер балансуватиме між зеленими вимогами, нафтодоларами і зростанням цін для простих людей. А взагалі вітаю всіх українців у Норвегії. Справжню тиху гавань і куточок стабільності збережено на цих виборах. І взагалі, ми ж з вами, чесно кажучи, інваліди викривленої то політичних, то геополітичних криз, революцій і війн свідомістю. Але в здоровій державі іноді владу не міняють, бо все добре, а не диктатура. Але це в сучасному світі, на жаль, виключення, ніж правило. Тому нам і так важко це сприйняти. Вам розповідаю це, і в мене ж також всередині, та ну як це так влаштовує? Та ну як це так за очі не казати, що політики мразоти, а при зустрічі присмикатися перед начальником великим у совковому стилі або в російському. Бачите, як сидить оце в нас, як поламали і скалічили всю нашу логіку сприйняття влади. Нам, інвалідам совка, важко навіть уявити, із політиком можна бути згодним не у передвиборчу кампанію, а після його робочого строку. Подумати, не зря обрали, і обрати ще раз, бо він все вірно робить. Відчули в собі ось цей дисонанс? Та що я казки якось розповідаю? Так же ж не буває. Але норвежцям це поки що вдалося, і це факт. От і думайте тепер. А тепер давайте після такого норвежського для нас шоку <laughs> перенесемось у Францію. Це я вам як в анекдоті, коли виїхали на природу і голови у всіх розболілися від чистого повітря. Так от і я підганяю вам вихлопну трубу, щоб все нормалізувалося. Франція входить у тиждень політичної турбулентності. Прем'єр Франсуа Байру програє вотум довіри. триста шістдесят чотири проти, лише сто дев'яносто чотири за. Міноритарний кабінет падає, вся урядова команда йде у відставку.
За процедурою Байру подає заяву президенту. Єлисейський палац вже повідомляє, у найближчі дні Макрон назве нового прем'єра. Не факт, що будуть вибори, президент радше проти, але формально він і не закриває цю опцію повністю. Чому уряд упав, для тих, хто раптом не дивився учорашній випуск, я розповідаю. Вузол, бюджет плюс економія. Франція глибоко в боргах, дефіцит цього року близько п'яти цілих вісім десятих відсотка В В П, європейська стеля – це три відсотки, тобто майже вдвічі. План Байру – затягнути паски на сорок чотири мільярди євро вже наступного року. Ми в мільярдах не дуже розуміємося, але ще раз повторю, е, останній бюджет України мирного до повномасштабного вторгнення був сорок один мільярд євро. Тобто Байру планує тільки заощадити, підзатягнути паски більше ніж увесь український бюджет. Тобто, щоб ви розуміли, яка це сума. Також він хоче заморозити пенсії і соцвиплати, скоротити видатки всюди, окрім оборони, і забрати два з одинадцяти офіційних вихідних. Опозиція від лівих до правих встає, звісно ж, на ДБ. Профспілки теж. Вулиця також готується відповісти. Тож чекаємо спалені машини, потрощені вітрини і жовті жилети. Вже на завтра був запланований великий страйк. Але, можливо, його поки що відмінили, бо Байру ж відправили у відставку. Але ж це Франція, побастувати – це святе. Тож Байру робить втечу вперед і сам ставить питання довіри. І програє. Що далі юридично? До признання наступника діє е, виконуючий обов'язки уряд. Він веде лише поточні справи, нових великих рішень буде нуль. Ні масштабних законів, ні стратегічних зрушень до нового кабінету. Трохи давайте вам політичної арифметики, тому що це отрута для будь-якого прем'єра зараз у Франції. Після дострокових виборів дві тисячі двадцять четвертого року надзбори – це три блоки: крайня ліва коаліція, центр Макрона і праворадикали від Марін Ле Пен. Ну, Аліс Вайдель по-німецьки. Жоден табір не має більшості. Класичних великих коаліцій у Франції майже не буває. Саме на цьому вже зламався один прем'єр в минулому році, тепер другий, і Макрону потрібен наступник і швидко. У списку імен фігури з урядового табору. Але кого б не обрали, без голосів зліва центр бюджет дві тисячі двадцять шостого року не проведе. Експерти кажуть прямо, прагматичний діалог із поміркованими соціалістами чи не єдиний шлях. І тут заходить фактор вулиці. У середу, як я казав вже завтра, десятого Вересня ініціатива Bloquons Tout, блокуємо все. Але це не точно, як я раніше казав, бо Байру пішов і ще офіційної інформації ніякої нема. Тому що організатори неочевидні, але силовики вже в повній, звісно, готовності. Очікують до ста тисяч протестувальників, блокади і саботаж. На вісімнадцяте вересня профспілки кличуть на загальнонаціональний страйк. Паризький транспорт, Р А Т П, залізниця, диспетчерів неба під загрозою зупинки. Макрону потрібно представити прем'єра і команду до цього дедлайну. Інакше весь гнів перейде з уряду на президента. Настрій суспільства нервовий. Політологиня Елен Міар Делакруа каже, французи не переносять невизначеність. На вулиці вже чути обурення і страхи. Два табори тиснуть із протилежних боків. Крайні ліві хочуть імпічмент і дострокові президентські вибори, праворадикали гнуть свою лінію – або розпуск парламенту, або відставка Макрона. Формально президент стоїть міцно, його обирав народ, а не парламент. І дострокову президентську кампанію він відкидає взагалі категорично. Але політична відповідальність за хаос на ньому. Саме він розв'язав вибори дві тисячі двадцять четвертого року, що зламали більшість. Тепер давайте про Марін Ле Пен. Її роль у падінні Байру дуже помітна. Але у самої правові проблеми, які здатні перекроїти дві тисячі двадцять сьомий рік. У березні її і ще двадцять чотири соратників засудили за зловживання коштами Європарламенту. Сума збитків близько три цілих дві десятих мільйона євро. Вирок – чотири роки, з них два під електронним наглядом, сто тисяч євро штрафу і п'ять років заборони обіймати посади негайно. Заборона поширюється і на можливі дострокові вибори. Тут увага. Апеляція призначена на тринадцяте січня. Суд обіцяє рішення до літа дві тисячі двадцять шостого, щоб встигнути визначити, чи може Ле Пен йти у президенти в дві тисячі двадцять сьомому році. Навіть із її потенційною касацією, кажуть судді неофіційно, процес можуть закінчити до осені дві тисячі двадцять шостого року. Тобто юридично вона ще могла б встигнути. Але політично це б'є по кампанії вже зараз. Кредити на кампанію, тисячі підписників, спонсорств, усе це треба вибивати заздалегідь. А невизначеність токсична. Отже, й маємо три лінії, що замикаються в одну кризу. Перша – це бюджет і реформи, без сорока чотирьох мільярдів економії, цифри взагалі не сходяться, але країна категорично не хоче платити ціну тут і зараз. Друга – конституція парламенту. Три блоки, нічиєї землі немає багато. Відповідальність розмита, а уряди падають один за одним. І третя – це правова бомба під фавориткою дві тисячі двадцять сьомого року Ле Пен. Або отримає зелений коридор, або юридичну стелю ще до літа дві тисячі двадцять шостого року. Що це все означає на практиці? Вже цього місяця, по-перше, новий прем'єр і дуже швидко.
Тимчасовий пакт між центром і частиною лівих, інакше бюджету не буде. І по-третє, сильний протестний цикл у Франції з десятого, тобто завтрашнього дня, до вісімнадцятого вересня і, може бути, далі. Тому не рекомендую вам відвідувати Париж найближчі три тижні. З нашим щастям, як не міліція поб'є, так машину протестувальники спалять іменем французької демократії. І по-четверте, це тінь дві тисячі двадцять сьомого року президентські вибори. Макрон піде. За Конституцією він не може балотуватися втретє. Кого висуне центр – питання відкрите. Чи зустрінеться він на виборах із Ле Пен, вирішуватимуть в суді. Франція любить великі слова, реформи, суверенітет, соціальна держава. Та зараз вирішують дрібні гвинтики, хто отримає Мінфін, як пройде бюджет дві тисячі двадцять шостого року, скільки витримають профспілки і чи вистачить політичного кисню, щоб дожити до дві тисячі двадцять сьомого без нової урядової катастрофи. Підсумок простий і неприємний. Країна не у фінансовій ямі, поки що, вона у політичній. І від того, як швидко Макрон збере технічну більшість під бюджет і як суди поставлять крапки в справі Ле Пен, залежить не лише французький календар, а й нервова система всієї Європи загалом. Бо коли друга економіка Є С живе в режимі тимчасово виконуючих обов'язків, ринкам і партнерам стає дуже неспокійно. Франція обирає хаос, принаймні на кілька найближчих тижнів. А решта Європи уважно дивиться на розклад в Єлисейському палаці і календар засідань Паризького апеляційного суду. А ми з вами бачимо, що наші бюджетні срачі мирного часу нічим не відрізняються від французьких чи німецьких. В чому б ще ми виявилися настільки схожі. Молдова, Європарламент і чому це урок для української діаспори. У Страсбурзі сьогодні звучатиме Молдова, президентка Майя Санду виступає в Європарламенті. Після її промови дебати про те, як посилити захист Молдови від гібридних атак Росії і резолюція наступного дня. Дата, яка нас цікавить, двадцять восьме вересня, парламентські вибори в Молдові. О Б С Є вже розгортає місію спостерігачів, бо ставки дійсно високі. І так, російська дезінформація вже працює наповну. Фейки, мережі з вкидами, атаки проти проєвропейського курсу. Усе як завжди, але агресивніше цього разу. І це не лише слова. У квітні Британія ввела санкції проти проросійської мережі, що залізла в молдовський референдум і вибори. Чому Санду робить ставку на діаспору? Бо саме вона вже міняла гру в політиці. У дві тисячі двадцять четвертому році голоси з-за кордону стали вирішальними для її перемоги. Тобто діаспора витягла проєвропейський результат. І тепер головне, навіщо все це нам? Ми, українці в Європі, вже велика і активна діаспора, чотири з половиною мільйони. І коли в Україні знову будуть колись вибори, саме ми станемо запобіжником від російських вкидів, яким сьогодні є молдавська діаспора у Європі.
Це відповідь на запитання, навіщо ми Європі? Бо ми частина її політичної гігієни, її безпеки, її проєвропейського вибору. Тож Молдова – це не чужа історія, це репетиція того, що доведеться пройти і нам. Діаспора не пасажир, а водій європейського маршруту. І так, ми в Європі потрібні, не тільки як працівники, платники податків і волонтери. Ми мережа імунітету проти російських вкидів. Сьогодні це доводить Молдова, завтра будемо доводити ми. Тож Європа – велика черга. Кожен стоїть за своїм. Ми за майбутнім. Одні лякають кризою, інші рахують відсотки. Ми рахуємо людей, які ще не здалися. Фейки летять швидко, правда ходить пішки, але приходить у правильні двері. Діаспора – це не валіза без ручки, це сама ручка, за яку країна тримається, коли хитка. Наш план простий – не губити голову, не втрачати гумор і не забувати, що треба працювати мозком. Тож лайк – це не політика, а хороший жест. Підписка – це маленька наша коаліція, дзвіночок – це дисципліна. Тож все, друзі, дихаємо, працюємо, наступного разу ще спокійніше, ще точніше, бо ми вже тут і надовго, і в нас виходить. Побачимось!